Вашій увазі новинка в нашому автосалоні Peugeot три тисячі вісім Plug-in Hybrid, повноприводна версія, сама максимальна. Офіційний автомобіль двадцять першого року з пробігом всього три з половиною тисячі кілометрів. Автомобіль в максимальній комплектації з камерою переднього вигляду, з Full L E D оптикою, передніми задніми парктроніками, плагін гібрид з розеткою, щоб заряджати вдома автомобіль. Розетка тип два з безключовим доступом. Автомобіль на гарантії. Комплектація з деревом, з пам'яттю сидінь, всіма можливими регулюваннями, датчик світла, дощу, великий монітор. В автомобілі є самі різні режими їзди, режим гібрид, режим спорт, режим повний привід, підігріви сидінь, шкіряний салон, ззаді великий місткий диван, камера заднього вигляду, електропривод багажника, це ще навіть в плівочках, є зарядне в комплекті, від домашньої розетки можна заряджати. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте на тест-драйв, на детальний огляд. Також є багато інших автомобілів у нас в автосалоні. Чекаємо на вас.